За ваш труд, за вашу любов, за молитву. Дай Бог, щоб цей день і всі наступні дні поста провели так, як треба. Мені пише одна духовна також, каже, батюшка, там поїхала обв'язатися в монастир. Старша людина трошки каже: «Батюшка, як мені поститися?» Я написав: постіться так, як написано в молитві преподобного Єфрема Сирина. Знаєте? Господи, Владыко живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия, ну і так далі. А люди думають, що якісь там молитви читати, якісь там пост соблюдати, піст їжі, і молитви нам допомагають. Якщо у нас оцього духа не буде, про який говорить преподобний Єфрем Сирин, то, ну, який плод? Плод який? Це ж плоди мають. Так що храни вас Боже. Сьогодні ввечері, в 5 годині, буде вечірня, пише велике повечір'я і третя частина канону покаяння Андрія Критського і утрення. Завтра обична служба без причащення. Ще четвер знову буде те саме, літургія буде у п'ятницю для причащення і буде молебень Федора Тірина. Так, дасть Бог, будемо жити, і угодно так будемо планувати. Храни вас всіх Боже. Слава сьогодні воскресний день трапези.